Ой, людочки, знаєте, як не можу, ну, не можу сказати недоброго ранку, тому що, дякувати Богу, всі живі. Але ж він напівдобрий, напівнедобрий з огляду на ті події, які вночі сталися в Україні. Знову ці обстріли. Сьогодні в нас Дніпро було під масованою атакою. Щиро співчуваю, люди, знаю, що це таке. Київ, потім пішли ракети на захід України. Але найбільше, я так розумію, дісталося Дніпрові. Ну, ми це знаємо, навіть якби в нас і не було ніяких, знаєте, там пабліків і каналів, з яких можна читати, тому що все, що йшло, практично дуже велика частина йшла через Кременчук. Дніпро, я вам хочу сказати, <laughs> ми не спали разом з вами, бо наші хлопці молодці, вони намагалися це все збити. Тобто <clears throat> я лягла спати, господи, ми були і в підвалі, де ми тільки не були. І тільки ляжеш у ліжко, знову Кременчук, готуйтеся, ще партія підходить. То ми вже їх гепали, гатили і місили, як могли. І так тільки ляжеш в ліжко, знову, господи, біжиш. То до коридору, то до ванної кімнати десь закритися, тому що коло вікон же ж. Тобто ми старалися, відверто вам скажу. І <clears throat> також, я ж кажу, не спали разом з вами. Я навіть йшла на задній двір туди, ну, точніше, до підвалу, а якраз мій батько відкрив двері на задній двір. Ну, <clears throat> це в нас передній, парадний вхід. То я навіть чула, господи, як він ну, десь уже далеченько відлітав. <clears throat> Один, ну, потім його почала вже інша бригада поряд також збивати. Тобто ми стараємося. Я навіть задала, знаєте, запитання вчора, ну таке дурне, ну чомусь мені кажу: слухайте, а як оце на нас летять? Збиває їх, от інші там збивають населені пункти там чи міста, тому що мені вже здається, як на Кременчук, але ну, то потім ми таке ж з'ясували, що, мабуть же ж так, тому що я ж кажу, ми дуже старалися вчора чи сьогодні вночі. <coughs> Потім я вже, боже, пішла лягла спати, як десь там залишилось два чи на Миколаїв, чи кудись, що вклалася. <clears throat> Дивлюсь, ракети. Думаю, ну попередили, що ракети ж тією самою будуть траєкторією практично. І потім і все, і заснула. І заснула, і чую, в мене вже телефон грає, мені там погодинно я п'ю пігулки, вже потрібно прокидатися. І я розумію, що я поспала 40 хвилин, матір Божа. А там такі пігулки, як вип'єш, потім ще годину не заснеш, бо <clears throat> чим би ти не заїв, в роті гірка, і оце, <clears throat> розумієте, бо воно мені оця гіркота лізе усюди аж По всьому стравоходові і аж до кінця язика. От дивіться, покажу трішечки приємного. Все рівно ж треба ж, життя продовжується. <clears throat> Дивіться, як у мене гарно квітне бругмансія. Все літо щось їй не подобалося, то їй спека, то їй ще щось. Я вже на наступний рік її буду пересаджувати, бо вона вже в цих відрах, мабуть, рік четвертий, і вони їй, мабуть, і замалі. Хоча дивлюся в людей невеликий горщик там чи кашпо, і прям ціле дерево. А в мене якісь отакі, не знаю, цурпалки стирчать. Оця так квітла, і ще ж був дощ позавчора, вона взагалі не закривалася. Люди, в кого є, вони знають, наскільки чарівно <clears throat> вона пахне. Це просто надзвичайний аромат. Над нею вчора вночі, ой, позавчора, прилетіло, оце, знаєте, жужжало звичайне <clears throat> українське колібрі. І вже було, мабуть, десь о пів на десяту, і оце ходором, оця квітка ходила, він там збирав собі пилок чи нектар. Дивіться, ну це просто, ну це ж уже йому вже квітне вже, мабуть, четвертий день. У мене, до речі, вони так якось, знаєте, день відквітли і все. Ця ось також тільки буде, ну, якщо встигне. І одна взагалі не хоче. Я про них надивилася, які є різновиди, які є і махрові оці їхні грамофони, плафони, взагалі називаються вони труби янголів. І отут, знаєте, так буде гарно з серединки стирчати. Ну, мені дуже подобаються. Я ж, звісно, полізла в інтернет замовляти. Знаєте, люди отут роблять нахил на якісь плодові, фруктові дерева, <laughs> а я на все підряд, а мені все підряд потрібно. Ну, не можу я, мені такі парфуми треба, не можу я просто з цієї краси. Аромат дуже схожий: акація, нарциси, гіацинти, я б сказала, нічна оця фіалка. І це все такий від... Одна квіточка квітне, от ми сидимо там за столом, <clears throat> отам. Одна квіточка, і я вже кажу, все, бругмансія заквітла, всі біжать нюхати. Тому що все одно він таким шлейфом йде, особливо коли теплий вечір. От квітне, я ж кажу, квітне <clears throat> в цьому році, оце вона почала кінець серпня і, ну, це ж вже кінець вересня місяць. Не пам'ятаю навіть, тому що це ж така голова, чи я сказала, що пересаджувати буду, бо я її так-то піддобрювала, але ж все рівно я думаю, що вже треба ґрунт змінити. Я ж на цьому не заспокоїлася, я ж полізла в інтернет шукати і знайшла, ось мені надіслали Вчора забрала <clears throat> посилочку бругмансія жовтого кольору. Звісно, я не знаю, коли вона. Ну, те, що презентували для продажу, розумієте, там вона теж була десь такої висоти, але вона була з квітами вже. Ну, нічого страшного, на наступний рік, сподіваюся, що мені вдасться їх зберегти. От єдине, що зберігання. <clears throat> Люди є взагалі її висаджують просто отак от на квітники. Або отак от просто, як я, у відра, але потім вони не зберігають оцю основну частину. Це бачите, ото все позрізуване, отакі в неї товсті стовбуряча вже в мене. А оце все то повідпадало, то позрізала. Чому? Тому що ж, коли я її обрізаю, коли спускаю до погрібу. Можливо, не знаю, можна її в приміщенні в теплому, ну там в погрібі скільки там градусів. До речі, я не знаю температуру в погрібі. Ну, не жарко ж. І вона таким чином зберігається. Вона пускає такі тонкі пагони, бо там же ж їй не вистачає світла. Ну, отакі дуже схожі. От бачите, отаке пускає. Потім вони ті пагони самі по собі пропадають, або я їх обрізаю, а вже за літо вона ж досить швидко виганяє отакі стовбури, і оце ж так квітне. Але дивлюся, люди, знаєте, що роблять? Вони просто от наживцюють собі отакий гілочок і потім не зберігають оце основне оце коріння. А оці гілочки, вони ж за зимовий період пустять коріннячко і садять їх. Я боюся, чому я в минулому році спробувала, думаю, а ну спробую я. Я ось ще й в цьому році спробую. Або взагалі залишають на клумбі, не викопують, і воно повністю обмерзає. Це в мене тут сови заболіла голова, бачите, і <clears throat> відпало вухо. Така гарна міцна сова. О, <laughs> буде сова поливалка, дивіться. Ну, викинути жалко, воно мені подобається дуже. А без вуха, якби ж те вухо десь знайти, я б його, звісно, що приклеїла б. Треба туди щось вставити. І <clears throat> оте все вимерзне, нічого не залишиться і повністю вимерзає. Я вже бачила у багатьох людей. І навіть бачила в знайомих, не просто там по інтернету, а отак от вживу. Що вона собі живців оцих понарізала ціле відро і каже: "А та я викину, воно мені 300 років не потрібно". Я так боюся, і в мене минулому році, я ж кажу, я їх нарізала, поставила і забула в прохолодній кімнаті, і коли прийшла, вони повністю і змерзли, і згнили. Думаю, о, то б вже в мене взагалі б нічого не залишилось. А в цьому році спробую, от начеренкую їх, наріжу живців і занесу ж таке в тепле приміщення, і буде в мене своєрідний експеримент. Он дивіться, <clears throat> у нас таких равликів раніше зроду з віку не було. Ану, сфокусує, ні, бо він мікроскопічно манюсінький.
Не хоче фокус брати. Отакі. Я їх тільки, знаєте, де бачила? Ну, оці такі ж, як воно, форма в них <clears throat> катушка, я не знаю, як воно правильно. Вони оце, що такі в мушлі повзають. Ну, слимаки то слимаками, слимаки це в нас, слава Богу, є. Бо я ж починаю хвилюватися, чи все в нас гаразд і добре з нашим кліматом. А це появилося отакі. Раніше бачила їх тільки в Криму, отам, або <clears throat> ну, на півдні України, десь на морях, вони там на траві сиділи, там в степах, це повністю ну, на траві дуже багато. Нам була, слухайте, така диковинка. Думаєш, господи, у людей таке є. І пам'ятаю, корови пасуться, це там ми десь відпочивали, Арабатська оця стрілка Генічеська, корови пасуться, <clears throat> їдять траву <laughs> разом з своїми паразитами. А вони такі, ну, трішечки більші були. А нам же ж таке диво, кажу, Боже, у мене знайомі кажуть, понабирали собі в повні кульки намисто з них робити, прямо на траві отак знімали. <clears throat> Там тої трави такої, яка там трава та? Такі одні солончаки і суха стерчить та трава, як стріха. І оце отак, і понабирали, кажу, вони потім як завонялися. І нам так було дивно, що їх так багато сидить. Слухайте, у нас вже третій рік чи четвертий. Але зараз настільки активно, що оце поночі як іду, особливо після доща, так під ногами їх хрустить, як попкорн. І я розумію, що я йду по равликах. Я не можу сказати, не знаю, жалко мені їх чи не жалко. І шкоду вони. Та їдять же ж так самісінько, мабуть. Ну, ото, в принципі, на цьому і все. А, ще я покажу, я знаєте, що замовила? У мене ось дипладенія. А я замовила собі, от не пам'ятаю, треба подивитися, біла чи рожева. Бо я ще зробила наголос на тому, що в мене є червона. І щось мені так здається, ну подивіться. Слухайте, якщо, не дай Бог, оце вона буде рожева, ну їй Богу, більш нічого не замовлятиму, бо я там вже розігналася з цієї дівчини собі замовити олеандрів. <coughs> А щось мені дивлюся, не дай Бог, оце оте буде просто розове, оце рожеве, таке, як в мене, блідо-рожеве, то в мене таке є. Мені потрібно жовте. А це ось, а ну, зараз дивіться, ось червоні бутончики. А ну, буде воно схоже чи ні? А це ось один. І також в неї були з квітами. Ну чого, вона не могла з квітами надіслати? А це, ну дивіться, піптик, на якому він тримається, він не червоний. Мені здається, що я замовляла, як в неї не було білого, рожевий. Бачите, от сама ніжка. Ніжка оця ось, вона не знову погано фокусує. Вона не червона, вона така ж зелененька. А тут А тут начебто червона. І ця червона, і на молодих ось червона. Ну, життя покаже, який я лох. <laughs> Подивимося, що воно буде. Отака вона. До речі, хочу сказати, я думала, менший буде кущик. Оце він за 100 гривень, такий розлогий, такий аж сюди пішло. Я так зрозуміла, що вони дуже легко живцюються і проростають, приростають, і не такий страшний, слухайте, чорт, як лякали. Єдине, що мені тут щось не подобається, чи підгорівший листочок, чи вже хворий, господи. Оце за 100 гривень, а бругмансія, оце отака 300. Ну, подивимося. Я, звісно, на весну стала до них в чергу на інші форми, ну, на повні квіти. Ну, буде видно. А отак, ходячи по нашому ринку і намагаючись придбати також, все рівно, от тільки оце, тільки отакі. Побачила ще єдине, що додам, бо я вже так затягла це відео. Там один мужчина розказував також в Тіктокові, то він сказав, що не всі, якщо оцей сорт, ну, переважно квітне ціле літо, а в нього є помаранчеві там кольори, ще якісь там ще повні, то вони потім дуже масово, <clears throat> дуже багато квітів викидають, але вони вже під кінець сезону. Тобто не буде все літо. Ну, у мене в цьому році і цей все літо не квіт, тому все добре. Так, людочки, всіх люблю, всіх обіймаю. Тримаємося. Все буде добре, все буде Україна. Переживемо все і всіх ворогів. Тому всім з Богом. До побачення.